Бачили рекламу кредитки Радабанку з найдовшим пільговим періодом і найнижчою процентною ставкою? Хочете дізнатися, чи там справді такі солодкі тарифи, чи все ж там є приховані підводні камені? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд кредитної картки RADAcard від Рада банку. Дана картка, точніше реклама даної картки у месенджерах, у соціальних мережах появлялась мені протягом останнього тижня, мабуть, сотню разів, тож я не міг пройти повз і не дослідити тарифи цієї картки. Адже реклама ну дуже спокуслива. Це пільговий період 92 дні і найнижча процентна ставка 2,92% в місяць. Перейшовши на сторінку цієї картки на сайті Рада банку, ми можемо бачити ще більш приємну інформацію. Пільговий період на 92 дні, який включає усі операції, включно із зняттям готівки і переказами. Зняття готівки та перекази без комісії до 10 тисяч гривень на місяць, і це означає, що можна зняти 10 тисяч кредитної готівки без комісії і без процентів її повернути протягом 3 місяців. Це фантастичні умови. Настільки фантастичні, що важко у них повірити. Тож давайте копати глибше і відкриємо документ з детальними тарифами, щоб виявити усі підводні камені цього банківського продукту. Почнемо з позитивного. Відкриття картки, щомісячне обслуговування, поповнення рахунку – це все безкоштовно. Але таким нас не здивуєш. А ось чим здивуєш, так це тим, що дійсно по цій карті є ліміт у розмірі 10 тисяч гривень на безкоштовне зняття готівки за рахунок кредитного ліміту та на безкоштовні перекази, як і P2P, так і за реквізитами, також за рахунок кредитних коштів. Проте тут варто зазначити, що безкоштовну готівку можна зняти лише у касах та банкоматах Рада банку. А Радабанк – це не Приватбанк і не Ощад, де відділення є на кожному кроці. Зняття готівки в банкоматах вже інших банків йде з комісією 0,9% за власні кошти і 3% за кредитні кошти. Ліміт у розмірі 10 тисяч на безкоштовне зняття та перекази – це спільний ліміт на усі ці типи операцій. Тобто, якщо ви зняли 10 тисяч гривень кредитної готівки, то ви вичерпали свій ліміт і вже у цьому місяці безкоштовно переказати кошти у вас не вийде. Після використання цього безкоштовного ліміту буде списуватись комісія 3% за використання кредитних коштів, чи то за зняття, чи за перекази будь-якого типу. Процентна ставка тут дійсно нижча середньоринкової. Вона становить 35% річних або ж 2,92% в місяць.
До порівняння, в Пумбу 2,99% в місяць, в Монобанку 3,1%, а в більшості банків це або 3,4, або 3,5% в місяць. Тож RADAcard має дійсно найнижчу процентну ставку, яку я бачив. До пільгового періоду по цій карті включаються усі операції, не тільки безготівкові покупки, а й і зняття готівки та перекази. Це при тому, що ми маємо ліміт 10 тисяч гривень на зняття чи переказ кредитних коштів. І на цьому позитив завершується, і починаються підводні камені. Найбільше з них це тривалість пільгового періоду. Він тут вказаний 92 дні, але пільговий період тут не відновлюється кожного місяця, а відновлюється лише після повного погашення усієї заборгованості, неважливо, коли вона виникла. По інших нормальних кредитках пільговий період працює наступним чином. Операції, здійснені за грудень, ви маєте погасити до кінця січня. Операції, здійснені за січень, до кінця лютого і так далі. Тобто, якщо ви в поточному місяці погасите усі свої операції, здійснені за попередній місяць, то ви і надалі перебуваєте в пільговому періоді. В такому випадку ви можете постійно бути в мінусі по своїй кредитці, але якщо ви вчасно погашаєте операції за попередній місяць, то ви завжди будете в пільговому періоді. А ось у Рада банку все не так. Якщо ви здійснили покупки в січні, то пільговий період по них завершується в кінці березня. Якщо ви до кінця січня не вийшли в нуль по кредитці і в лютому зробили ще якісь покупки, то покупки за лютий не матимуть пільговий період до кінця квітня, а матимуть той самий пільговий період, що і покупки січня, тобто до кінця березня. Відповідно, по карті RADAcard, щоб почати новий пільговий період, ви повинні погасити усю суму боргу, яка є по вашій кредитній карті. Відповідно, тут 92 дні – це ні про що, якщо ви плануєте часто користуватись кредиткою. Це той випадок, коли розмір не має значення. І ось така складність з пільговим періодом створює ризики виходу за межі цього пільгового періоду через неуважність і складність зрозуміння цього грейс-періоду. Тож для мене особисто кредитка з пільговим періодом до 62 днів, але щомісячно відновлювальним періодом – це краще, аніж пільговий період до 92 днів, але який відновлюється лише після погашення усієї суми боргу. Другий підводний камінь – це комісія за збільшення суми заборгованості за овердрафтом. Ця комісія – це щось нове для мене, і на перший погляд звучало, що 3% комісії нараховується на будь-яку операцію, яка здійснена за рахунок кредитних коштів. Але перечитуючи документ декілька разів та консультуючись з підтримкою, вияснилось, що дана комісія не стосується безготівкових покупок і операцій, здійснених в межах безкоштовного ліміту на зняття чи перекази коштів. Якщо простіше, якщо ви здійснюєте зняття чи переказ кредитних коштів і ви вже використали ось цей безкоштовний ліміт 10 тисяч гривень, то на таку операцію вам нараховуватиметься 3% комісії, навіть якщо операції входять у пільговий період.
Наприклад, сьогодні 1 січня кредиткою ви ще не користувались, і ще на цій кредитці ви маєте 10 тисяч гривень власних коштів. І ви знімаєте 15 тисяч гривень з цієї кредитної картки. 10 тисяч своїх власних і 5 тисяч кредитних коштів. Так ось, на цих 5 тисяч гривень вам нарахується комісія у розмірі 3%, і ця операція буде у пільговому періоді. Справа в тому, що ліміт 10 тисяч гривень на безкоштовне зняття чи безкоштовні перекази відноситься також і до власних коштів. Тому якщо у вас були власні кошти і ви цей ліміт 10 тисяч використали на власні кошти, то вже зняття кредитних коштів в будь-якому розмірі піде з комісією 3%. Думаю, зрозуміло тепер, як ця комісія працює. Також тут є платні смс, але вони автоматично не підключаються, і якщо ви їх підключили, то їх можна деактивувати, тому великої проблеми тут немає. І ще один підводний камінь – це розбіжність інформації у документах і у відповідях підтримки. Ось дивіться опис, як працює пільговий період у детальному тарифному документі по цій карті. Пільговий період діє з моменту виникнення заборгованості першої транзакції за рахунок кредитних коштів до кінця календарного місяця, що йде через один після місяця, в якому виникла заборгованість, при умові погашення в повному обсязі заборгованості за календарний місяць, в якому вона виникла. Тобто звучить, що якщо я перші операції за рахунок кредитного ліміту зробив в січні, то пільговий період по цих витратах до кінця березня. І якщо я здійсню наступні витрати в лютому і в лютому погашу усю заборгованість за січень, то пільговий період по лютневих операціях мав би бути до кінця квітня. Принаймні я так трактую цей опис. А ось підтримка каже, що ні. Підтримка пише, що для старту нового пільгового періоду недостатньо просто погасити борг за перший місяць, а потрібно вийти повністю в нуль. Такі речі відлякують, бо фінансові продукти мають бути простими для розуміння, а тут все складно. Тож висновок. Якщо вірити підтримці Рада банку, то пільговий період у 92 дні насправді не такий вже й привабливий, якщо для закриття пільгового періоду потрібно виходити в нуль по кредитці. Тому картку RADAcard у якості своєї основної кредитки для постійного користування я не розглядав би. Але чи є випадки, коли ця картка може стати корисною? Так, є. Наприклад, вам треба зробити разову крупну покупку чи зняти готівку до 10 тисяч гривень. В такому випадку, роблячи разову покупку чи разово знімаючи або переказуючи кредитні кошти у сумі до 10 тисяч гривень, то ви матимете справді пільговий період до 92 днів. Тобто для разових операцій у певних випадках картка буде цікавою, а ось для повсякденного користування – ні. Що ви думаєте про цю картку? Напишіть у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!